Самі елайнери, оцей пластик, самі брекети, металічна дуга, вони коштують скрізь однаково і дешево.
Які переваги мають елайнери перед традиційними брекетами?
Ну, основних самих козирних це 4-5 переваг.
Ось те саме питання.
Перша перевага, те, що я на собі відчув, тому що я колись давно носив брекети, потім, щоб максимально рівні зуби зробити, тому що я готуюсь до вінірів, треба дотягнути їх елайнерами, то елайнери вони не травмують ясна і щоку з внутрішньої сторони, на відміну від брекетів. Це комфорт, це дуже важливо. Друге, в елайнерах дуже крута гігієна. Елайнери можна зняти, почистити зуби зубною ниткою, щіткою, ірігатором. Особисто, що мені подобається, <laughs> те, що коли десь в гостях, або в ресторані ми з тобою, або десь на пікніку, то в брекетах, коли я носив, у мене застрягав укроп і петрушка, особливо коли я їв салат. В елайнерах цього нема. Третє.
Так.
Це те, що результат своєї майбутньої усмішки, яку ми вам запропонуємо зробити в елайнерах, ми вам зможемо показати на початку лікування. В брекетах це неможливо. Але дуже важливо знати, треба враховувати те, що не можна повністю покладатися на штучний інтелект цих програм. Наприклад, як відбувається в нас. Лікар, наш головний ортодонт, і ще консиліум з 3-4 ортодонтів, вони сідають, витрачають півдня на те, щоб спланувати, яка ваша усмішка повинна бути в майбутньому, в першу чергу, по функціоналу. А комп'ютерна програма вже потім ще й прораховує в більшості естетику, робить, щоб усмішка була красивою. І поєднання досвіду лікарів і штучного інтелекту дає найкращий результат. І ще саме важливе, що елайнери працюють м'якою силою. Якщо хтось каже, що я в брекетах за 2 місяці вже побачив результат, то в такому випадку зуби рухаються дуже скоро, візуальний результат видно. Але кістка не встигає відновлюватись в ті місця, звідки зубки перемістились. І це погано. Лікарі це називають працювати грубою силою, а елайнери працюють м'якою силою. І по стандартам прийнято, і лікарі розраховують, що за 2 тижні, а це стільки саме носиться одна пара елайнерів в середньому, зубки переміщаються на 0,25 мм. Елайнери працюють лагідно, це доповнення до четвертого пункту.
Цікаво.
Брекети, от ми уявляємо, що є зуб, да?
Угу.
Брекетинка клеїться на зуб і дугою тягнеться зуб за одне місце. Це наче я беру тебе за руку і отак дергаю кудись. А елайнер, він обнімає зуб зі всіх сторон і дуже лагідно його переміщає. Наче я тебе обійняв і десь перемістив. Тобі як більше подобається?
Обіймай <laughs> мене, обіймай.
Отакі елайнери.
Ще що нас запитують, чи є обмеження в щоденних звичках та харчуванні під час носіння елайнерів порівняно з брекетами?
Значить, скажу так. З брекетами не можна їсти, не бажано їсти, тому що брекети не будуть відклеюватись. Горіхи, сухарі, зефір, тому що він буде заліпати, застрягати, чіпси, ну багато чого.
Ну, їх взагалі не бажано їсти. <laughs>
В елайнерах все це їсти можна. Чому? Тому що коли приймаєш їжу, обідаєш, снідаєш або вечеряєш, елайнери знімаються, кладуться в коробочку, спеціальний кейсик. От як ви бачите в даному випадку. Їж улюблену їжу і немає ніяких обмежень.
Яким чином елайнери сприяють комфорту під час їжі та говоріння?
Ну,
Ну, спілкування, мабуть, мали на увазі.
давай почнемо з того, що дуже багато зірок, публічних людей зараз встановлюють елайнери. Дуже часто задають питання і кажуть, а от чому я бачу, що зірки по телевізору показують, носять брекети, а ніхто не носить елайнери? Знаєте чому? Знаєш чому?
Чому?
Тому що елайнери непомітно хто носить. Тому ви просто не знаєте тих, хто носить елайнери.
Ось воно.
Чим ще круче елайнери перед брекетами? Якщо ви займаєтесь професійно спортом, єдиноборствами, боксом, в брекетах це неможливо. В спортзалі я дивлюсь, коли хлопці боксують, да, то знімають елайнери, одягають капи захисні, все, а в брекетах це зробити неможливо.
Угу. Угу. А в брекетах вже неможливо.
А уявляєш собі, якщо в брекетах треба ходити 1, 2 або 3 роки, це все. В спортивній кар'єрі капець.
Угу. А є випадки, коли і 5 років ходять в брекетах.
В нас дуже багато випадків, ти пам'ятаєш, що дівчата особливо, да, ходять в брекетах рік, два, три, а в брекетах от взагалі як відбувається? Лікар каже, давай поносимо брекети, через рік ти побачиш результат. Потім приходиш до лікаря, він тобі каже, ну давай ще півроку, і ще півроку.
Угу.
І так затягується. У нас рекорд який був? 5 років.
Ну, то, що я пам'ятаю, 5 років, да.
5 років дівчина ходила з брекетами, прийшла до нас, каже, будь ласка, ви можете впоратися і зробити мені ідеальну усмішку елайнерами? Ми їй зробили ідеальну усмішку елайнерами за 7 місяців. Як кажуть, ну от взагалі мій вислів, да, коли там в соціальних мережах, особливо раніше мені писали хейтери, там, елайнери, навіщо елайнери, брекети краще. Я кажу, послухайте, уявимо собі, що брекети – це гарний телефон, але Nokia, кнопочний. Він теж працює, по ньому теж можна телефонувати.
Так.
Але чомусь всі перейшли на смартфони.
І ще, як каже наш лікар, навіщо видобувати вогонь камінцями чиркати, якщо в тебе є в кишені запальничка? Те саме і брекети, і елайнери. Але, до речі, зараз вже більшість людей розуміють, що елайнери – це топчик. Що каже світ на рахунок елайнерів? Взагалі, елайнери придумала одна американська компанія, штаб-квартира її знаходилась в Каліфорнії, в 1998 році. Тобто давайте рахувати разом. 2008, 18 і ще 5 років.
Угу.
Тобто елайнери вже на ринку 25 років. Ми сертифіковані також і на американських, на німецьких елайнерах, але ми зараз працюємо з вітчизняними виробниками. Це дуже круто. Чому? Тому що якщо ви втрачаєте капу, або вона ламається, або в ресторані забули, або в серветку викинули, замотали. Да? З Америки логістика зараз дуже довго в умовах сьогодення. А українські компанії через 2 дня ми вам поновлюємо ваш елайнер. Це по-перше. По-друге, працюємо з виробниками, які виготовляють елайнери з того ж самого матеріалу, що і лідер на американському ринку. Америка, Європа вже давно на елайнерах. Трошки в нас це рахують як новинка, але ми пропагандуємо і показуємо, і доказуємо, що елайнери – це топчик. Дуже важливе питання, друзі. Це, мабуть, лідер з питань в соціальних мережах, який нам задають. Скільки коштують у вас елайнери? Або скільки коштують у вас брекети? Друзі, я вам розкрию секрет. Самі елайнери, оцей пластик,
Угу.
самі брекети, металічна дуга, вони коштують скрізь однаково і дешево. Вам цього ніхто не розкаже. Ціна формується в залежності від досвіду лікаря, який береться за вашу усмішку і доведе вас до ідеального результату. Він буде півроку займатися вами, він буде рік займатися вами.
Угу.
І ви платите саме за цей досвід, за цей час, який лікар на вас витратить. Щоб поділитись вами своїми знаннями і довести вас до ідеального результату, лікар навчається тільки 7 років. І це він тільки навчається, щоб стати практикуючим лікарем.
Це тільки навчається
А потім ще йому треба кожен рік проходити курси навчання у лідерів світової стоматології. Ці курси коштують по декілька тисяч доларів. І це раз або декілька разів на рік. І щоб стати лікарем досвідченим, це треба, щоб пройшло 5-10 років. До речі, у нашого лікаря, я вже казав, досвід 12 років роботи з елайнерами.
з елайнерами.
І 18 років з брекетами.
Це найголовніше, так, що треба враховувати при виборі, де лікуватись.
Ось. Да, друзі.
А там вже чим лікуватись, то
Звичайно, тому питання я вам рекомендую задавати не скільки у вас коштують елайнери або брекети, а скільки коштують лікування брекетами або елайнерами у вашого лікаря.
чи дешевше, брекети чи елайнери? Що, де там? <laughs> Або серединка якась, може, є.
Ну, дорожче свого життя і здоров'я немає нічого, да, або близької людини.
Ну, людей же цікавить завжди.
Я хочу відкрити секрет. Лікування елайнерами або брекетами коштує практично однаково, якщо ми беремо точку А і точку Б як ідеальний результат усмішки. Розкажу, як це відбувається. Або аргументую. Брекети на початку, звичайно, коштують дешевше. Людина платить за брекети, за постановку брекетів, але потім кожні 3 тижні ходить на консультацію. Кожна консультація коштує скільки? Приблизно там
Ну, півтори-дві, так десь.
<laughs> 1,5-2.
<laughs> Півтори-дві, да, так.
Одна консультація раз в 3 тижні.
Ну, це корекція.
Корекція.
Правильно, корекція.
Заміна резиночок, заміна дуг, заміна відклеєних брекетинок.
Угу.
Людина витрачає свій час. З елайнерами цього немає. Елайнери платяться один раз і потім цілий рік чи півроку, скільки йде лікування. Наші гості вже нашим лікарям нічого не платять.
Угу. Угу. Тобто людина вже сплатила одразу за весь курс лікування, вірно?
Да.
І все. І тут, до речі, напрошується таке питання.
Так.
Ти сказав, що з брекетами раз на 3 тижні людина повинна приїздити до лікаря, щоб зробити корекцію брекетами.
Да.
Так? А якщо в наш час людина приїжджає, встановлює брекети і їде за кордон, і...
Ну, в умовах сьогодення елайнери взагалі виграють перед брекетами, тому що пацієнт, будемо так називати, я не люблю це слово, тому що у нас в клініці всі наші гості.
Угу.
Але пацієнт, він не прив'язаний до лікаря. В умовах сьогодення лікар може кудись поїхати в іншу країну або в інше місто. Людина, яка носить брекети, може поїхати в іншу країну або в інше місто. І все. А є таке, знаєш, негласне правило серед ортодонтів.
І що все? Так.
Вони не люблять брати чиюсь роботу в брекетах.
Угу.
Я знаю, що 95% ортодонтів будуть відмовлятись від пацієнтів, які прийдуть з чужими брекетами.
Ну, на жаль, це так, да.
На жаль, так. В елайнерах такого нема. Ви отримуєте весь курс кап, це може бути там 20 пар, 30 пар, 15, в залежності від складності випадка. І все. І ви собі йдете у відрядження, в мандрівку, або лікар може захворіти, або ще щось, не дай Бог. Але ви собі через кожні 2 тижні міняєте капи, а з лікарем на онлайн-зв'язку він вас контролює, відповідає на ваші питання, вам допомагає. В більшості випадків в молодь йде на щось нове і отримує скоріший результат.
Угу.
Люди, які подоросліші, вони дуже сильно вагаються. Але найстарша гостя нашої клініки, яка вирівняла собі, якій ми допомогли вирівняти усмішку елайнерами, скільки їй років?
Угу. 57.
57 років. До цього вона, коли була дитиною, носила брекети, потім була дорослою жінкою, носила брекети, весь час зуби з'їжджались назад.
Да.
Потім вона приходить до нас і каже: зробіть, будь ласка, мені вже 57 років, у мене колись будуть рівні зуби чи не будуть? За скільки ми її вирівняли зубки?
Та щось ми недовго, десь піврочку вона там відносила її.
За півроку все зробили, все, зараз жіночка ходить, усміхається і виглядає на 10 років молодше. Тому що усмішка – це дуже круто, насправді воно молодить. Це престижно зараз. І якщо в людини доглянуті зубки, то оточуючі це оцінять.
Дивись, запитують нас про складні випадки. Бо є така думка, що брекети показані саме тим людям, в яких дуже складні там, зміни в прикусі, зміщення зубчиків. Чи справляються з цим елайнери?
Угу. Щоб не углублятись там в складні різні прорахунки і статистику, я скажу так.
Угу.
В 95% випадках наша команда, наш лікар-ортодонт справляється елайнерами. Тобто 95% людей – це щасливчики, які можна вирівняти усмішку без брекетів.
Угу.
Інколи в 5% випадків так, треба допомога брекетів, якщо дуже складний випадок, на межі хірургічного втручання це навіть може бути.
Угу.
Спочатку брекети, але потім все одно з комфортом можна зробити все елайнерами. Але треба знати і враховувати, що є випадки, коли брекети категорично заборонені, не показані. Коли брекети категорично не показані.
Таке буває?
Коли немає кістки, або коли якась особлива анатомія, про це ми розкажемо в інших випусках, якщо буде цікаво.
Угу. Ну так, да, я думаю, що... <laughs>
Да, друзі, якщо вам щось не зрозуміло, або щось хочеться подробніше знати, або щось цікавіше треба, щоб ми розказали, ви залиште коменти, і ми вам відповімо. Або підготуємо цілий випуск для цього, правда?
Правда.
Хочемо вам показати приклад. Ви зараз бачите на екрані результат вирівнювання усмішки елайнерами нашого лікаря, дівчинці, якій 22 роки. Зверху ви бачите ситуацію на фото. Таких випадків є дуже багато. І в інших клініках цій дівчині обіцяли вирівняти усмішку брекетами за 3 роки.
Угу.
Внизу ви бачите результат, який ми зробили дівчинці за 1 рік і 2 місяці елайнерами. Дівчинка хотіла собі ще ставити вініри, але ви бачите, що усмішка ідеальна і вініри просто зараз не потрібні.
Да.
Тому, друзі, елайнери працюють. Це повноцінна сучасна заміна брекетам.
Елайнери виправляють прикус і вирівнюють зубки. Якщо цей випуск для вас був корисним і цікавий, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Нам буде дуже приємно, правда?
Да.
Обожнюємо лайки.
<laughs>